Чергове відбулося виїзне засідання комісії для обстеження мереж зливово меліоративної системи на території Кам'янської міської територіальної громади. Члени комісії відвідали проблемні ділянки, щоб на місці оцінити ситуацію. Що вдалося зробити, а над чим ще доведеться працювати далі в нашому сюжеті? Виїзне засідання комісії розпочалося з інспекції в районі заводу Метис саме сюди спрямовуються поверхнево-зливові тоталі води з правобережної частини міста. Під час обстеження комісія Переконалася, що основні роботи з підготовки до зими завершені. Мельоканали очищені, колектори проглядаються. Проте не обійшлося без проблемних питань. На жаль, підприємство ДТЕК, коли обрізають гілки дерев, щоб не заважали дуртам лепа. Вони вважають, що це промзона, можна кидати, а це є. І захаращення, і затрудняє обслуговування берегової зони і безпосередньо мельоканалів. Ну і потім на цих містах утворюється стихійне звалище, які потім місцевий бюджет виділяє чималі гроші. І не ці свіхійні звалища. Члени комісії також відзначили проблему скидів промислових підприємств у Меліоканали. Це не лише забруднює воду, але й створює додаткові ризики для навколишніх територій. На жаль, також ми на цій локації сьогодні спостерігаємо викиди. Викиди додаткові, які потрапляють і збільшують більш за все будуть збільшувати і об'єми води. Відповідно, можливо, і енергозатрати відбудуться на самому підприємстві. Тому подалі комісійно буде прийняти рішення, що таке проведення відповідної роботи по виявленню цих додаткових витоків, які потрапляють в міліративну систему. Окрім роботи комісії до вирішення екологічних проблем, активно залучають і місцеві комунальні підприємства. Особлива увага на підтримці меліоканалів у належному стані та недопущені утворення нових сміттєзвалищ. Хочу сказати, що вся таке міліортивна система міста. Це дуже важлива і необхідна така артерія, яка Збирає всю ту талу дощову воду з території міста, яка образується, тим самим упереджуючи підтоплення різних локацій з території міста. Дуже тішить, що і міський голова Андрій Лініч Білоусов теж опікується та контролює це питання, і тому сьогодні одним з факторів, які ми тут знаходимося, це додатковий контроль та перевірка зловміративної системи, адже на початку зими, а також весняно-літніх паводків, робота і функціонування цієї системи. Дуже Уже є необхідною необхідною для життєдіяльності міста. Підготовка до зими мельоративної системи Кам'янського триває. Проблеми, які виникають, перебувають під контролем як міської влади, так і екологічної комісії. Водночас наголошується на важливості злагодженої співпраці всіх структур для вирішення питань чистоти водних ресурсів, чи вдасться зупинити скиди промислових підприємств та впорядкувати береги меліоканалів. Стане відомо вже найближчим часом.